На вишня. Електромобіль екскурсійний. Та, бачите, як використовується цей музичний інструмент. Обженем, обженем автомобільчик. Обженем автомобільчик. Хоч хтось їздить на екскурсії по Львову, правда? Ми звідси на Сербську, на площу Ринок. А на Краківську. Та й, мабуть, в сторону дому, бо щось. Щось сьогодні не дуже гуляється, будемо завершувати. Продовжимо якийсь інший день, може. Може буде щось цікавіше в центрі. А не так, як зараз. Тут і вогень, і дим. А, ми мали на Сербську, йдемо на Сербську. Мазох. Фактично вісімнадцята година вже. Площа ринок, до речі, теж не заповнена. Теж тихо. сімнадцята сорок вісім. Навіть вуличні фотографи без роботи стоять.
А ще пройдемось так. Через площу ринок. А і тоді праворуч на Краківську. В сторону до виходу з центру вже підемо. Ну, в Криївку навіть не будемо заглядати, я що там черги нема. Черги в Криївку вже нема стільки часу, що я навіть не пригадаю, скільки часу вже черги в Криївку нема. Новий трамвайчик, от він. Я знав, я знав, що ми його побачимо. А, ми його зловимо. І так, поперек. Новенький, гарненький трамвайчик. З Берна. Дістався Львову. А назустріч їде новенький львівський трамвайчик. О, тут, тут бійка. Все, що хочете, можна і трамвайчик, і бійка. От, трамвайчик їде. Львівський і бернський. Ці персонажі б'ються та на трамвайній колії, що цікаво. Ми йдемо далі. Ми йдемо далі. А персонажі стоять без роботи теж. Двічка. То була одиничка, це двічка. Колька луснула смішно, так? Та, все-таки на площі, самій площі ринок трошки більше людей з'являється.
А йдемо на Краківську. Привіт, дай Боже. Вірменська, інстаграмне дзеркало. Ще одне. Столики вільні, нагадаю, що є доволі тепло, плюс двадцять. Що і всім гарного вечора. Тут музика традиційна та сама. Тільки то, що сьогодні, можливо, трошки є глядач. А, тут дівчата ще співають.